Афанасьєв Олександр Вікторович народився в місті Житомирі, проживав також із своєю сім'єю у місті Житомирі. І він закінчив загальноосвітню школу номер 28 і здобув пізніше освітню спеціальність столяра в Житомирському професійно-технічному училищі номер 5. Пізніше він працював будівельником. Незважаючи на відсутність військового досвіду у зв'язку з початком повномасштабної російської агресії, він, Олександр Вікторович, власне, мобілізувався до лав Збройних сил України добровільно і став на наш захист в рядах однієї із бригад Збройних сил України.
Він був моїм братом.
Це рідний брат, дуже добра дитина.
Ну, воюємо, ну, що ми можемо сказати? Ми воюємо просто. Він сам пішов на цю війну. То, що він, я взагалі, чесно, ну, я 25 февраля ушов на війну. 20...
А він коли пішов?
А він пішов пізніше.
Житомир попрощався з героєм, життя якого забрала війна. Загинув захисник наприкінці 2022 року. Сьогодні провести його в останню путь прийшли рідні та близькі люди.
Галась Сергій Іванович народився у селі Нова Басань Чернігівської області, де і закінчив місцеву загальноосвітню школу. Уже опісля родина Сергія Івановича разом з ним переїхала до Житомирської області, а саме до Коростенського району, до села Дідковичі. Власне, в Коростенському професійно-технічному училищі Сергій Іванович і здобув мирну професію електрогазозварювальника, після чого він вже працював на різних місцевих підприємствах Житомирської області.
Ще в 2015 році в рядах 95-ї окремої десантно-штурмової бригади і в складі сил антитерористичної операції він захищав нашу батьківщину. Потім повернувся у рідне місто, працював, а після повномасштабного вторгнення одним із перших пішов боронити Україну.
На жаль, він загинув 29 грудня 2022 року, виконуючи бойове завдання і обороняючи східні рубежі України. У вічній скорботі залишилися мати, рідні, близькі, також бойові побратими.
У лютому йому мало виповнитись 37 років. Сергій Іванович Галась назавжди залишиться в пам'яті рідних, побратимів та близьких.
Майже місяць триває регіональна ініціатива «Важливий кожен» благодійних фондів «BGV» Геннадія Буткевича та «Чисті серцем». Продуктові набори вже отримали тисячі самотніх мешканців старше 70 років. Нещодавно подарунки дісталися і жителів Радомишльської громади.
У нас велика громада, у нас загальна кількість нашого населення складає 25 тисяч осіб. І серед цієї категорії осіб є одинокі літні люди за 70 років, які дуже потребують нашої підтримки і допомоги. Коли фонд запропонував таку допомогу, ми з радістю відкликнулися і на сьогодні ми роздаємо 159 продуктових наборів.
У громаді зізнаються, від заповнення всіх заявок та збору документів до отримання наборів пройшли лічені дні. Фонд надавав неабияку підтримку та допомогу впродовж усього процесу. Свій пакунок забрала і пані Надія. До речі, жінка й сама допомагає тим, хто сьогодні потребує. З початку широкомасштабної війни загалом прийняла у себе 7 людей, які втікали від бойових дій.
Що дали, це спасибо. Я хотіла б, знаєте, тільки що, щоб кончилася проклята війна, щоб спокійно діти поприїжджали до хати, да всім, всім людям. Було б легше на світі жити.
Того ж дня отримали свої продуктові набори і мешканці Станишівської громади. В очікуванні справжнього свята старше покоління ділиться сподіваннями, адже до них таку увагу приділяють рідко.
Зараз пенсіонерам важко такий період. Але як можуть дати. Дякуємо.
Спасибо, да. Спасибо їм.
Дякуємо їм.
Хоч капелючку на душі якось легше.
Да, то сидиш удома і <laughs> да, побачили людей, люди нас побачили.
І додають, за таких обставин бодай трошки відчули новорічну атмосферу.
Гарно співають і чувствуєш якось, що Новий рік і настав, і Рождество. Хоч снігу немає, але на душі веселіше, ну, естественно.
Аби тільки мирне небо було і дав.
Я таких молодичок побачив.
У громаді з 17 тисяч населення понад 700 осіб старше 70 років. З них близько 200 самотні та потребують допомоги. Тож оминути проєкт «Важливий кожен» не могли, зізнається голова, адже для них дійсно важливий кожен мешканець.
Майже повноцінно рік триває війна, агресія з боку Російської Федерації, тому така підтримка є. Ми по людях відчули, що вони швиденько акумулювалися, організувалися і фактично за 2 дні зібрали ми всі заяви. Всі з задоволенням хочуть отримати і відчути певну підтримку, за що я вдячний і народному депутату, і благодійному фонду за ось таку розуміння, підтримку і таке плече допомоги нашим людям.
Продуктові набори пенсіонерам благодійники вручали особисто. Павло також отримав та з задоволенням несе додому, аби роздивитися вміст разом зі своєю, як каже, бабусею. І вірить, вона вже точно знайде кожному продукту призначення.
Спасибо велике, хай Бог дає вам здоров'я і всім, хто організовував цю таку мероприятие, віддихнули морально, для нас вже Мужчин, так сказати, і жінок, трошки вже старого покоління, вже мені дев'ятий десяток. А це сьогодні, звісно, отримали дуже велике удовольствие, вибачайте. Хай вам Бог дає здоров'я і всім, що організовували. І ми дождемося такого радості ще більшої.
Розвести продуктові набори усім громадам благодійники планують до завершення усіх новорічно-різдвяних свят, аби кожен зміг приготувати святкову вечерю, адже вміст пакунків досить поживний.
Всього в нашій акції благодійній, в нашому проєкті приймає участь 56 громад Житомирської області. Це в першу чергу ті громади, ті голови громад, які проявили свою активну роботу, які до нас звернулися. Я вважаю, що у нас вийшов дуже змістовний продуктовий набір, який складається з 11 найменувань. Туди входить рис, макарони, олія, сіль, чай, консерви.
Наразі благодійники вже побували в більш ніж половині громад-учасників. Ініціатор акції «Важливий кожен» народний депутат Арсеній Пушкаренко наголошує, прагнуть приїжджати в кожну громаду особисто, аби безпосередньо працювати з людьми на місцях і таким чином проявити свою повагу до старшого покоління.
Радий, що вдається в ці різдвяно-новорічні дні зустрічатися в громадах, зустрічатися з людьми старшого віку, людьми, які будували цю державу, свої кращі роки, своє здоров'я, знання поклали те, щоб побудувати Україну, виростити наступне покоління, яким сьогодні захоплюється в усьому світі нашою мужністю, нашою силою. І, звичайно, що без шанування старшого покоління, без поваги до них не може бути будь-якої країни і будь-якої нації.
В рамках першого етапу проєкту планують роздати 20 тисяч продуктових наборів. Спілкуючись із людьми в громадах та розуміючи потребу, благодійники кажуть, продовження акції «Важливий кожен» буде і попередньо планують реалізувати другий етап до Великодня.
Свою громаду голова Наталія Семенюк називає великим волонтерським штабом.
Люди працюють різнопланово від виготовлення маскувальних сіток, окопних свічок, виготовлення смаколиків, які передаємо постійно, системно і у шпиталі, у Київський шпиталь, у Бердичівський, Житомирський, Вінницький, від оптики, яку спільно із жителями купували, до автобуса, який придбала наша громада, до автомобілів, різного обладнання, те, що потрібно для нашої армії.
Окрім того, що люди зібрали власними силами, із сільського бюджету влада виділила ще близько 3 мільйонів гривень на потреби армії. І хоча багато планів зруйнувала війна, частину проєктів у громаді все ж реалізували.
Ми відкрили кризову кімнату, у нас працює мобільна кризова служба.
По насильству в сім'ї. Зараз за підтримки медичного корпусу миру ми завершуємо і відкриваємо безпековий простір для жінок, які постраждали від насилля. За підтримки інституту Гьоте, ось нещодавно маленькі реалізували проект для нашої молоді, придбали обладнання для випічки солодощів.
Секретар додає, усі ці рішення приймалися оперативно. Депутатка швидко приїздили на засідання і загалом у громаді провели 7 сесій і 22 виконкоми.
Всі відкликаються, знаєте, тому що вони розуміють, що на сесії ми розглядаємо питання, ну, життєдіяльності громади, допомоги розглядаємо також. Ну, всі дуже відповідально відносяться до цього.
Багато уваги приділяли і внутрішньо переміщеним особам. Їх у громаду прибуло півсотні. Окрім забезпечення їх житлом, харчуванням та одягом, тут започаткували традицію спільних вечорів, аби допомогти людям адаптуватися до нових умов.
Люди були в шоковому стані, але ми з ними почали робити групи, зустрічі, на яких за чаєм ми намагалися з'ясувати, які є проблеми, і обов'язково ці проблеми вирішувати.
Згодом для місцевих та переселенців тут організували і курси з пошиття пледів.
Шиють вони пледики для діток, для підлітків і для дорослих ось розпочинають шити, щоб і навики шиття, і зайняти себе в плані того, щоб свій час вільний якби з користю використовувати.
Окрема програма захисту є і для місцевих.
У нас програма «Турбота» є. Там ми розглядаємо питання від жителів громади про надання коштів на лікування, на поховання при пожежі.
Допомагати переселенцям та Збройним силам у громаді продовжують і до сьогодні. Кажуть, це вдається і завдяки місцевим, і завдяки благодійникам за кордону. А щойно завершиться війна, зазначає голова громади, уже знають, чим займуться.
Це і ремонти доріг, це і внутрішній ремонт Хажинського ліцею, який вже пройшов і експертизу, і був визнаний як велике будівництво цей проект. Дуже було багато планів і питання по водогонах нам не вдалося реалізувати. Сподіваємося, що ми їх обов'язково реалізуємо після перемоги.
Усі ці плани обіцяють реалізувати після перемоги.